Тема, яка, звісно, дуже цікаво виглядає і є певною такою, знаєте, ляпасом всьому кремлівському задуму стосовно шантажа і загрози голоду у світі, це тема зернової пастки, в яку, власне, і потрапив сам Путін. Він, мабуть, так не планував, але вийшло в деяких моментах навіть дуже смішно. Дивіться, що зараз відбувається із вивезенням, відвантаженням українського збіжжя до країн, які знаходяться на межі кризи голоду. Міністр інфраструктури Кубраков повідомив на своїх соціальних мережах, що сьогодні, третього числа, продовжується відвантаження українського збіжжя. На четвер по, по зерновому коридору планується прохід восьми суден із сільгоспродукцією. Ми отримали підтвердження від Організації Об'єднаних Націй, пише Кубраков. Також будуть проводитися перевірки у Босфорі. Тобто вся, весь цей задум, наприклад, Росії вийти із зернової угоди і таким чином її припинити, він абсолютно не спрацював. Зерновий коридор продовжує працювати, там продовжують рухатися судна і заходити, і виходити в українські порти, які продовжують відвантаження цих, цього збіжжя. І якщо порахувати за кілька днів відтоді, як Росія, а Росія, я нагадаю, оголосила про вихід із зернової угоди іще минулої суботи. Після цього вони підкоригували своє інформаційне повідомлення. Як з'ясувалося, вони мали на увазі не вихід з зернової угоди, а вони мали на увазі призупинення своєї участі у зерновій угоді. <laughs> Так? Тобто вони вже тоді розуміли, що щось іде не так. Так от, за цей час від суботи і до четверга, якщо так прикинути, скільки кораблів вийшло з українських портів, остання цифра на вчора була сімнадцять, і от якщо додати оці вісім, то, бачите, без Росії все абсолютно гарно працює, двадцять п'ять сухогрузів, цих, чи як вони називаються, вони продовжують рухатися. З чого все, власне, почалося? Чому Росія зробила такий крок про призупинення? А спочатку Міністерство оборони Російської Федерації якраз заявило про взагалі про вихід. Це все відбулося начебто через бавовну в бухті Севастополя. І давайте просто коротко нагадаємо всю цю ситуацію. Отже, з п'ятниці на суботу вночі у Криму щось відбувалося в бухті Севастополя, там, де пришвартовані флагмани російського чорноморського флоту типу крейсерів «Адмірал Макаров». Так от, З'ясувалося, що все не просто так. Забавовнило там, судячи з усього, через дрони, які там літали і які потрапляли в корму цих кораблів. Давайте зараз відео просто нагадаємо, поки я розповідаю, як все це виглядало. Все це одразу потрапило у всілякі телеграм-канали. І ось ви бачите, це так виглядало вже на ранок суботи. Звісно, приховується не, не, не те, що всі ці дні, приховується донині, до цього четверга, які ж насправді збитки були завдані Чорноморському флоту Російської Федерації. Ну, ми можемо ем, робити тільки припущення, але в мережу потрапили супутникові знімки, які демонструють зараз от до супутникових знімків. Супутникові знімки, є така контора, яка називається GeoConfirmed. Вона першою вивісила ось такі фотографії. Це, це ви бачите оцей, значить, судно, це цей флагман, цей Макаров. Ось, і ви бачите, відзначено, що де саме, де саме були пошкодження, з якої сторони. І що, можливо, це був якраз дрон. Попередня фотографія, до речі, там можна розгледіти така біла цяточка, це от начебто, от бачите, червоним обведений біла цяточка, це начебто дрон, який якраз от наближається до цього фрегату, так, і який його потім ушкодив. Це такі, це були припущення, і ми про ці припущення говорив я про них минулого стріма, демонстрував ці слайди. Але зараз е, ситуація продовжує е, розвиватися, і е, зараз з'явилися, з'явилися е, нові знімки, е, з'явилися нові знімки, які демонструють, що от адмірал, оцей, оцей фрегат, е, він зараз стоїть на буксирі, і його виводять з цієї Севастопольської бухти. Тобто рухається цей корабель, з якого, до речі, запускалися ракети по території України, зокрема по Вінниці і по Вінниччині. Оцей корабель його буксирами кудись потягли, тобто сам він плисти вже не може. <laughs> Ось таким чином можемо відзначити, що досить серйозний удар був завданий по якраз цій потузі Чорноморського флоту. От, Макаров фактично підбитий. У відповідь на всю цю ситуацію якраз відбувся, я так розумію, ракетний обстріл понеділковий, і ніхто цього не приховував. Путін потім вийшов, вийшов з певною заявою і сказав, так, це ми якраз мстимося за оцей наш човник, так, який ледь не відправився там кормити рибок. І ми мстимося ракетами, всі там цілі наші досягнуті і так далі, і тому подібне. Але ми так образилися, що навіть призупиняємо свою участь в зерновій угоді, а ви всі, хто там голодний, голодні, здохніть. Тобто логіка абсолютного е, терориста, так? Але ж не все так просто, розумієте? Е, після е, деякого часу Путін раптом, ви тільки вдумайтеся в цю конструкцію, я, ну, вона до сих пір не вкладається в моїй голові. Путін почав вимагати гарантій безпеки <laughs> для Чорноморського флоту в обмін на вивіз зерна. І вимагати цих гарантій від, увага, України. Друзі, ці люди декларували, що вони захоплять Київ за три дні, а за два тижні будуть на Ла-Манші. <laughs> А тепер вони вимагають від України гарантій для Чорноморського флоту. Ну, це, ви можете це уявити взагалі? Як можна вимагати гарантій для Чорноморського флоту Російської Федерації, якщо це суперпотужний флот? Такого флота нема взагалі ні в кого в світі. Розумієте? А тепер для нього потрібні гарантії. <laughs> І це дуже смішно, звісно. Більше того, більше того, путін не просто вимагав гарантії, він вимагав оформити їх в письмовій формі. І українці оформили ці гарантії в письмовій формі. Вибух просто мемів. ЗСУ пишуть Кремлю лист гарантії по зерновому коридору. Ви бачите, картина Рєпіна. <laughs> Це прик... А, а це, це просто шик. Письменні гарантії. Мы больше не будем. другое от ноября <laughs> двадцать второго года. Володя Зе. <laughs> Це, це прекрасно, це шикарно. До речі, звісно, жодного підтвердження того, що Україна надала якісь ще й письмові гарантії, окрім оцього листа, який я щойно продемонстрував, немає і бути не може. З однієї простої причини. Україна не є стороною домовленостей цих зернових угод. Домовленості зернові влаштували між собою три сторони. Це Організація Об'єднаних Націй, це Росія і це Туреччина. Анкара. Україна – ні, вона нічого з росіянами не підписувала. Є відповідна заява Офісу президента, вона прозвучала ще якраз тоді, коли все це відбувалося, минулої суботи. Так що, які, які, друзі, письмові гарантії? І друге, ще раз повторюю цю думку, я її озвучував вже в попередньому подкасті, про те, що бомбити, загрожувати ем, силам противника, таким як, наприклад, Чорноморський флот, якісь фрегати Макарови в Севастопольській бухті, Україна має повне право, тому що вона воює за свою територію на своїй території. Крим і Севастопольська бухта – це територія незалежної, незалежної суверенної держави Україна. Тому ем, гарантія в письмовому вигляді, це, знаєте, можна написати на туалетному папері і підтертися цими, значить, гарантіями. Такого неможливо. Але для того, щоб путін не втратив своє обличчя, це вже вони самі таке придумали, вони придумали, що Туреччина такі Вимагала Туреччина, Анкара офіційно в, в, в Києва, щоб гарантії були такі надані, щоб Росія повернулася в цю зернову угоду, бо від неї начебто багато чого залежить. По-перше, від неї нічого не залежить. Кораблі так і плавають, так, повернуться вони чи не повернуться. Флоту у них фактично немає. Супер П П О, яке захищає Крим, його фактично немає. От і все. Це ще раз демонструє нікчемність, окозамилювання і величезне перебільшення потуги всіх цих військових речей, про якими кичиться там Кремль. Такого всього немає. Але Пуйло на весь світ заявило, що Туреччина таки домовилася з Києвом і гарантії для Москви отримані. І ось на підтвердження, якщо хтось сумнівався, своїм ротом це говорить Путін. Дивіться.
В этой связи мною даны указания Министерству обороны возобновить наше полноценное участие в этой работе. Вместе с тем, Россия оставляет за собой право выйти из этих соглашений в том случае, если эти гарантии со стороны Украины будут нарушены.
Ха-ха. Так можна на це все відреагувати. Друзі, немає ніяких гарантій, ніхто їх не отримував, це все в голові Путіна. Він давно живе в стані відірваності абсолютної від реальності. Він не розуміє, схоже, що відбувається, він абсолютно не розуміє, що ця війна для Кремля вже давно програна і залишилося лише оформити це все просто звичайним витісненням цих орків з території України, що, безсумнівно, відбудеться дуже швидко. Тепер про Ердогана. Путін, звісно, посилається на Ердогана, що потужний лідер, він там, вони з ним зідзвонюються, єдина контактна особа серед європейських лідерів, яка дзвонить напряму Путіну, і вони там розмовляють про певні речі. Це все зрозуміло, ми все це обговорювали. Але от стосовно зерна, Ердоган дійсно, дійсно дзвонив Путіну, він дійсно з ним говорив. Я сумніваюся, що він говорив про якісь українські гарантії, але певні, певні такі, знаєте, речі тиску були увімкнуті. У відповідь, звісно, відбулася якась домовленість. Це не було зрозуміло кілька днів, що саме Ердоган сказав Путіну, але вся ця домовленість, судячи з усього, звелася до можливості російського експорту. Ви знаєте, що вони не втомлюються повторювати, повторювати свої образи, що типу ми тут відвантажуємо, допомагаємо відвантажувати українське зерно, а на наші, наприклад, добрива досі накладені санкції, і ми не можемо їх кудись там вивозити. Я думаю, що якісь певні зрушення якраз відбулися в цьому плані. Ердоган, звісно, досі не говорить, яким чином він натиснув на Путіна, але є отакий от дуже веселий уривочок. Одне відео Ердогана спіймали десь На якійсь офіційній зустрічі журналісти поставили там, там, там турецькою, схоже, мовою, я вам просто наперед перекладу, ви побачите. Ні, наперед не буду перекладати. Давайте спочатку реакцію я вам покажу Ердогана. Питання яке було? Що саме ви сказали Путіну, що він повернувся до зернової угоди? Ось як відреагував Ердоган. Ну, там прозвучало, ви чуєте, Байден. О, Джо Байден, щось там. Так от, переклад такий. Що саме ви сказали Путіну, що він погодився повернутися до зернової угоди? Ердоган відповів, я спочатку про це розкажу Байдену. <laughs> Ось. Так що тримає він якусь інтригу, хоча інтрига вже не зовсім і інтрига. З'явилася інформація про те, що, можливо, Ердоган пообіцяв відкрити шлях для експорту сільгосппродукції і добрив цих російських, шлях у Сомалі, Судану і Джибуті. Про це написало сі ен ен. Вони це все дізналися із джерел надійних, як вони кажуть. Тобто, ну і цілком це виглядає логічно. Тобто Путіна, у Путіна все одно, флоту немає, від нього нічого не залежить. І ви знаєте, це для нього такі, як шахматисти кажуть, цугцванг вийшов. Тобто він не може не повернутися і, і, і не може повернутися нормально, так? Тому що флоту немає, охороняти немає чого. Приниження фактично відбулося, коли вони публічно просять в Україні, з країною, якою вони воюють, якихось гарантій для Чорноморського флоту, і це приниження тепер стало на одній стороні шальків, а на інших це банальні гроші. Банальні гроші. І тому для того, щоб отримати хоч щось, хоч щось з цієї ситуації, тому що зрозуміло, що зернова угода працюватиме і без Путіна, якраз обіцянка постачати свої товари в Сомалі, Судан і Джибуті, ну і нормально, так? Але, ну як нормально? Терористичні країни, по суті, теж. От. І за цим всім треба дуже уважно слідкувати. У Сполучених Штатів, до речі, є така одна санкційна норма, яка називається контроль експорту. От, вона зараз застосовується дуже конкретно до Ірану, ну і до всіх країн з непевною ситуацією з демократією. В принципі, вона може застосовуватися. Тому претенденти на це застосування, не дивлячись на позицію Ердогана, можуть бути якраз Сомалі, Судан і Джибуті. Треба, до речі, перевірити, чи не застосовується вже там ця норма Вашингтона. От, і якщо ви знайдете цю інформацію, то можете не дивуватися. Так? Це світ, який, ну, він так от влаштований. Тому отака от поступка якраз, можливо, я в це, мабуть, схиляюся вірити, можливо, допомогла Ердоганові повернути Путіна в зернову угоду. Але чому теж? Чому? Ви не забувайте, що в Ердогана скоро вибори, так? Путін взагалі ні- нікого в цій зерновій угоді, по суті, не хвилює, особливо Україну. Так, можна це все робити і без України. Є он Анкара, є Організація Об'єднаних Націй і вперед. А Макаров вже кудись від, відбуксували, тому там абсолютно нема, немає, немає причини боятися Чорноморського флоту Російської Федерації. Аж такої, причина є, аж такої причини немає. Вони терористи просто так. Але не забувайте, що в Ердогана вибори, і що в Ердогана в країні інфляція вісімдесят відсотків. І що Ердоган домовився про постачання за зниженими цінами, за пільговими, російського газу для себе, для того, щоб втримувати ситуацію, значить, з падінням цієї ліри і так далі і тому подібне. Тому, тому, звісно, це знову продовжується якийсь певний обмін. Ми тобі забезпечимо експорт до Сомалі, Судану і Джибуті твоїх, твоєї сільгоспродукції, ти нам не будеш відмовляти в газові, і таким чином <clears throat> повернешся, збережеш своє обличчя, і ми зробимо так, що ти скоро зможеш сидіти за одним столом переговорів з, наприклад, з Зеленським, так? Бо це ж ідея фікс, армія, яка програє, суспільство, яке потроху починає бунтувати, там, ну, це, це голосно сказано, але певна така опозиційна якась там ячейка, вона формується, і вже пишуть про те, що там дванадцять-п'ятнадцять відсотків росіян можуть конкретно вже зараз не погоджуватися з продовженням цієї війни, тому що починають щось розуміти. Ну, коротше, от, от такі от рухи якісь відбулися. Все це е, Подоляк назвав е, османською дипломатією. Ось так він все це охарактеризував. Є ось такий пост Михайла Подоляка. Ось уроки османської, які уроки з зернової османської дипломатії варто винести західним лідерам? Шантажист із російським корінням завжди поступається тим, хто сильніший та вміє чітко аргументувати непохитну позицію. Шлях до вмиротворення агресора лежить лише через розумну демонстрацію сили. Тут багато натяків в цьому пості, звісно, і на Ердогана, і на бавовну в Севастопольській бухті, але правда, правда, тому що один експерт, я от в одному ефірі бачив, не міг підібрати слово, як же назвати нецивілізовану поведін-, поведінку кремлівських лідерів. І от він так і не підібрав, а, а я підібрав в той момент. Гапота.
От так це називається, нецивілізована поведінка. Тому, звісно, ці люди розуміють тільки силу. Ці люди розуміють тільки силу і конкретно сідають по шию в багнюку з своєю авантюрою з приводу цього зернового коридору. Але вони в тому гівні, в яке саме влаштували і потрапили, продовжують ще якось вертітися. Про це свідчить якраз заява Захарової. Це, ви знаєте, прес-аташе Міністерства закордонних, прес-алкаше, <laughs> як вам більше подобається, Росія, Міністерство закордонних справ Російської Федерації, помічниця Лаврова, так, от їй задали, поставили пряме запитання, так ви виходите чи не виходите, що це взагалі означає і так далі, тому подібне. Дуже заплутано вона відповіла і розділила якби траєкторію трошки. Оце, що відбулося зараз, вони назвали однією історією, а з дією угоди зернової, яка за документами там Російської Федерації оформлена до дев'ятнадцятого листопада цього року, це типу інша історія. Але це все можна зрозуміти, лише переслухавши цей відос кілька разів. Ну, просто я, я не розумію, вона точно прес-аташе или вона дійсно прес-алкаше? Слухайте.
Что касается а, продления, которое должно было быть а, по завершению этого этапа, то мы комментировали эти параметры на, если я не ошибаюсь, предыдущем брифинге неоднократно говорили о том, что будем анализировать это, исходя из всего процесса реализации. Я не хотела бы повторяться на этот счет, и для того, чтобы в том числе в публичном пространстве не было пересечения вот этих тем с возобновлением. То есть нынешнее возобновление и возобновление в виде продления. Пожалуйста, обратите внимание на мой комментарий прошлого брифинга.
Нынешнее возобновление, возобновление в виде продления, продление в виде возобновления. Это все разные вещи, их нельзя путать. Продление и возобновление. Это, это пресс-атташе. Я. Обратите внимание. Ось, ну таке. Е, ось так. Тобто, розумієте, це, це вже нічого не означає фактично. Це означає е, облажались і е, про, про, пробують так, пояснити вже, тому що це питання, цей брифінг, він був внутрішній, російський, і це російський журналіст ставив питання цій Захаровій. І от вона так відповідає для своїх громадян, для своєї вати, для того, щоб вони зрозуміли, що Росія щось вирішує в зерновій угоді. Насправді вона нічого не вирішує, і це демонструють якраз події останніх днів.